От, власне, восьмий поверх, піднявся в цю квартиру. Те, що я вам казав, чудовий вигляд з вікна, сонячна сторона. Крім того, планування — це максимально потужна комбінація. Півторачка, велика кухня-вітальня з відпочинковою зоною, кімната велика плюс лоджія, де можна зробити офіс або навчальну зону, плюс гардероб 5 квадратів. Ну, тобто для однокімнатної квартири, якби тут ще був відкритий балкон, то це абсолютно ідеальне планування. Ну, відкритого балкону тут немає, тут є засклена лоджія, що теж є непогано. Їдемо дивитися. Поїхали, показую саму квартиру. Дивіться, який шикарний вигляд з вікна. Видно парус, видно міське озеро. Виходите з під'їзду 5 хвилин, набережна озера, парк Шевченка, чудова рекреаційна зона і ліквідна нерухомість як наслідок. Видно двір першого Манхеттена, чудовий вигляд з вікна, сонячна сторона. Ось тут, власне, вхід в кухню. Якщо не потрібно, можна замурувати, зробити тут офіс або навчальну зону. Сонячна квартира, лоджія, кімната. Ось тут кімната величезна. Йдемо далі дивитися. Двері в квартиру, заведені комунікації. Зразу ліворуч гардероб. Можна зробити двері купе, зробити класний гардероб. Кухня, вітальня, ось тут звідси починається кухонна зона, ось сюди. А ось тут робиться відпочинкова зона, диван плюс плазма. І, здається, така квартира мінімум $450 в місяць. І ось тут санвузол справа.